На підйом тут такий затяжний. І саме херове, що грязюка мокра, це трендець. По колії едет. Буксует. Может, не по колії едь? Ось чому <laughs> потрібно було приїхати раніше та потренуватися, щоб хоча б знати, до чого бути готовим. А так це, звісно, жестяк вообще. Хлопці казали, що приїжджали на тренування 2 тижні тому, також після дощу, і що було дуже важко. Але що вони там по одному кругу проїхали, та тут ти маєш три спроби використати. Навіть ходити слизько, не те, що їхати.